Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і так, сьогодні я буду виглядати ось так, як королева паразитів. Я перетворився на цю королеву паразитів для того, щоб трішечки познущатися над Мікою. У нас зараз Хеллоуін, типу, і я думаю, що таке було б дуже-дуже доречно. От. Е, я, я підготував такі спеціальні штуковини, які може використовувати ця королева паразитів. Ну і, власне, Міка не буде мене чути, та й взагалі не знає, що я буду королевою паразитів. Може вона чути тільки ось такий звук. Чуєте, от зараз як щось там чавкає, щось таке, ось такий якийсь звук. От, вона може його чути, коли я буду його видавати. А, ну і також, ви бачите, в мене знизу є спеціальні штуки. Я можу спавнити паразитів. Це в мене така є здібність. Можу пускати якісь хмари отруйного газу, або вірусного, можна називати і так, і так. Розливати кислоту. Також стріляти кислотою, залишати якісь заражені, якісь маленькі такі ділянки на землі, а також блоки ставити з заразою, ну і сліди також залишати з заразою. От, ось такі здібності має королева паразитів. Я пропоную зараз переходити в невидимість, йти до будинку, в якому сидить Міка, це ось він, і будемо починати наше знущання. От, тому що сьогодні у нас тролінг, тролінг над Мікою. Давайте подивимось, чим вона тут займається. Я зможу її тут побачити? Так, я можу її тут побачити. Дивіться, он вона. А, щось зачинила ноутбук, сидить біля, біля столу. Так.
Так, з роботою я закінчила.
Що вона робить? Що вона? Поїла щось і кудись йде. Так, давайте слідкувати будемо поки що.
Беремо це, одягаємо та будемо шугати байки.
Нічого такого супер е, крутого не буду робити зараз.
Ось таке знущання для нього я згадала, придумала.
Що? Вона хоче познущатися наді мною?
То ну що ж йому ще робити?
Що?
Хеллоуін ведь.
Нічого собі. Так, давайте зробимо отак. І, друзі, одразу <laughs> подивимось на її реакцію.
Вау!
<laughs>
Ці тикви так погано видно усе, що там вибухнуло?
Так.
Смердяче таке.
А ну, давайте ще отак зробимо. Оп, оп, оп. А ну, друзі.
Там щось зверху впало.
<laughs>
Ой-ой-ой, потрібно додому пересидіти, може це, не знаю.
Так, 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 а ну, друзі.
Вау! Іди ти, знаєш куди?
<laughs> Паразит женеться за Мікою, дивіться.
І що це? Хто тут чавкає? Що тут це штуковина така незрозуміла? Вау. Зараз я дещо візьму і буду тобі.
Так, давайте його позбудемося. Зараз заблокуємо ось тут вхід, зробимо все, все так, як треба.
Ось так от. Ай.
Ось так робимо. Потім робимо ось так.
Щось пере... Вау!
<laughs> Ось так.
Це він нару... Ау, там жижа падає.
<laughs> Супер.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потрібно зверху.
Супер, супер, супер.
Зверху він не буде очікувати.
Так, давайте, друзі, сюди, сюди, сюди робимо, робимо, робимо ось так. Видаємо ще звуків.
Ось знов чавкає тут.
Так, а ну.
Не знаю, а де він тепер?
<laughs> Вона взагалі нічого не розуміє, що відбувається. Вона навіть не думає, що вона е, жертва, жертва у тролінгу.
Вау, яка гидота.
Так, давайте, друзі.
Зараз землею закладу це все і все.
Йдемо за нею, йдемо. Йдемо за нею.
Вау! А не чіпай мене своїми, ну, не знаю чим.
<laughs>
Вау, вона ще кислотою плюнула. Оце, вау! Та мені погано і так.
Так.
Ай, ай-яй-яй.
Нормально. Давайте ще трішки звуків ось таких повидаємо. Ану, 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 ану.
О, такое, воно все таке неприкольне. Ось, все, заклала.
<laughs> Так, слухайте, вона там начебто розбирається з оцим завалом, точніше, зі слизом штукою. Опа.
Що це за штуковини такі?
<laughs> Вона навіть нічого не бачить, дивіться.
Вау. Гадаю, що у цей дим не можна заходити.
Ану, ану, ану. Що вона буде робити, якщо на неї прямо тут нападуть паразити?
Потрібно...
Давайте подивимось.
Ау! Звідки ви взялись? І прямо в спину!
У неї вогнемет.
Не можна було спереду заходити, га?
Нічого с- Ого, що тут? Ого, що тут відбувається?
Оце таке. Зараз я викину і розберуся з усіма.
Нічого собі, друзі. Так, давайте звуків ось таких також повидаємо.
Ось так, ось так і ось так.
Ану.
А ну йдіть сюди!
Ану, іди сюди. <laughs>
Іди ти звідси!
Просто знищили її. Так, переходимо в невидимість знову.
Зараз відкриваю двері і як почну виживати. О, де вони?
Ану, ану, ану. Де, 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 де? Ага, вона... О, вона бачить. Спускаються паразити згори, дивіться. Може вона зараз сюди...
Ого, скільки їх там!
Ще полізли, дивіться.
Хотіли через мій дах залізти.
Так, давайте ми зробимо зараз дещо цікаве.
Ох.
Так, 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 так.
Лякання Бакі, видимо, відміняються на сьогодні.
<laughs> Ану.
Що це за фігня така?
Ану, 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 друзі, давайте ще робимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
Так. Я зараз пропоную зробити...
Все.
Оу!
<laughs>
Оце... Вау! Воно погане якесь.
В неї серйозні проблеми, серйозніші проблеми.
Зараз ось...
Так.
А, не тут. Ось тут.
Давайте сюди, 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 друзі.
Пропоную отак просто залізти додому, сидіти та лежати на ліжку і чекати, поки повернеться Бакі.
Так, ми зараз тут зробимо ціле ось таке гніздо, типу паразитів, щоб вони тут були всюди.
Буде лежати тут.
О, все, нормально.
І все.
Виглядає супер круто. Так, куди вона? Вона кудись... Ага, ось вона. Вона всередині будинку. Добре, давайте влаштуємо для неї тут також певний сюрприз, щоб змусити її якось звідти вилізти. <laughs> Зайдемо зараз через люк оцей. Так, що вона? Вона серйозно лежить просто отак на ліжку і все.
Вау, я щось задрімала.
<laughs> О, що? Вона що, так спить?
Як це закласти?
Я в шоці, друзі. Так, давайте ми зробимо ось так і з'явимося зараз королевою паразитів ось тут.
Вау, я захворіла.
<laughs>
Вау.
Іди! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пішла я звідси, пішла.
Так, ану, оп, сюди.
Ай-яй-вау-вау! Вау, як уже мені погано.
<laughs> Так, слухайте, вона вилізла. Вона вилізла, і це, це, типу, нормально. Піде. Так, вона зараз тут розбирається з цією кислотою. Угу, угу.
О, скільки їх там знизу.
Ну, давайте ще ось так паразита поставимо сюди. Вона його побачила і...
Та ну, досить.
Так, вона з ним впоралася. Оп, ще звуків додамо. Додамо звуків.
Ох, знов хтось чавкає.
Боїться.
Може, вона сама їх їсть і прийшла сюди, бо полює за ними, га?
Вона реально боїться, так.
Ну, це думка, думка.
Давайте зробимо отак. Сюди, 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 сюди.
Ауч! Та ні! Не чіпай! Ау!
<laughs> Все, ми її здолали.
Міка бі- був е, цей отруєн паразит.
Ану.
Угу.
Що? Нормально, нормально. Так, давайте будемо просто звідси стріляти. Дуже-дуже дуже довго. Ану, ану, ану. Туди вона не вийде.
Тут все дощ там.
<laughs> Вона намагається, друзі, дивіться, вилізти з будинку, але в неї нічого не виходить.
Скільки можна? Що там плює? Вона плюється аж сюди.
<laughs> Дивіться, я звідси ось так, ось так просто запускаю ці е, кульки з кислотою.
Ох, це небезпечно.
Ану, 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 давайте, оп.
Але я впоралася. А ні, воно знов потрапило до мене.
Добре, давайте заховаємось.
Ай.
<laughs> Так, так.
Та досить.
Так, ану, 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 ану. Що вона? О, вона зараз тут відчинить і звідси потече, так? Ні? Е, а чого воно не потекло? Капець! Я думав, що воно потече і буде, буде весело. Так, давайте отак зробимо. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди.
Так, ще потрібно тут якось впоратись з цією штукою.
Сюди, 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 сюди.
Але як я зайду?
Отак зробимо зараз, друзі.
Там знов щось вибухнуло. Оу! Поки що я піду та викину цей слиз, бо може він отруєний?
Все, там просто все у цьому будиночку, напевно, зараз буде е, неживим вже. <laughs> Після такої газової атаки це капець. О, <laughs> де Міка? Он вона, дивіться. <laughs> Вона дивиться на свій будиночок і в шоці.
Виглядає так, наче би там хтось перднув.
<laughs> Нормально. Так, давайте ще декілька паразитів сюди додамо.
Вау! Тільки хотіла пере...
Тут паразитів.
перепочити!
<laughs> Перепочила, друзі. Так, ну що ж, давайте ще отак її зможемо трішечки отруїти. Треба зараз отуди ще декілька штук закинути.
У мене пів серця, потрібно скоріш поїсти.
Оп, оп. <laughs> Скоріш поїсти.
Як небезпечно тут.
Зараз ми поснідаємо Мікою. Так, сюди, сюди, сюди.
Потрібно ще трішечки. Воу. Оу!
Сюди, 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 сюди.
Та йди ти звідси!
О! Капець, я її добив. Я цього не хотів робити, друзі, але так вийшло. На жаль, нічого вже не поробиш. Так, давайте тут додамо ще паразитів і, напевно, будемо зараз пролазити всередину будинку.
Потрібно знайти ще землю, бо угу, в мене її нема.
Так. Тут можна залізти?
І тут все зачинено.
Ні, тут не можна залізти. Шкода.
Капець.
Так, давайте тут розіб'ємо скло. Ось так зробимо.
Ой, а що це таке?
Ось так зробимо. Сюди, сюди, сюди.
А, це дах.
Сюди. Ой, куди я усівся тут?
Ось так от. Ай!
Що вона там кричить, друзі? Так, ходімо подивимось. Що там відбувається? А, на неї ще паразити напали.
Кинули мене.
<laughs> Ще паразити напали, капець.
Так, потрібно землі здобути.
Вона, вона хоче викопати трішечки землі. Так.
Вау, а звідки воно що?
Розкопала.
Всередині там?
Розкопала тут <laughs> нормально таку. Оп, і заклала одразу. Ну, добре, добре, добре. Давайте подивимось зараз, що вона буде <laughs> робити.
Ай, вау! Ой,
<laughs> Так. Ану, ану, ану.
фігня якась.
Тут всюди буде з'являтися купа блоків слизу.
Чого воно мене оточує?
Так, давайте сюди, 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 друзі. Розставляємо, розставляємо. Ось так, ось так, ось так. А тепер купа паразитів.
Отакої. Що?
Купа паразитів.
Ой-ой-ой-ой!
<laughs> Оп, ось так, отруїли.
Який жах! Мене отруїли!
Отруїли.
Допоможіть!
<laughs> Отруїли.
А, воно прям тут!
<laughs> Нормально.
О, вона зникла.
Фу, капець. Давно я так не знущався над Мікою, слухайте. Оп, давайте туди закинемо декілька штучок. Оп, оп.
Ой, що це таке?
<laughs> Все.
Ау!
Напевно, вона зараз отруїться. Так, вона вже померла.
Мені так погано.
І там їх також дуже погано.
Ой-ой, тут так смердить.
<laughs> Капець, вона там застряла, дивіться, вона намагається. Оу! Я також туди заліз. Так, але все швидко вийшло. Так, ану. Вітаю, <laughs> вітаю.
Вау! Я нічого не бачу. Ой, все.
Так, відходимо, друзі. Відходимо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ага.
Потрібно поїсти.
Ага, так, нормально. Нормально, давайте поставимо ось такі штуки.
Ай, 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 ай!
Трішечки слизу. Ось такий слід буде тут. Так, все тут також з'являються вони, оці сліди всюди.
Щось мені погано.
Міка просто в шоці.
Звідки воно береться?
Я так розумію, що вона на початку цього дня хотіла піти до мене та затролити мене. Але, але я її випередив.
У мене півсерця, потрібно поїсти.
<laughs> Все, зараз її загризе паразит. О, вона ще жива, нічого собі. Все, вона позбулася усіх оцих паразитів. Капець. В неї оцей вогнемет — це дуже-дуже небезпечна зброя проти паразитів. Або для паразитів. Для паразитів, напевно. От, і вона за допомогою цього вогнемета може всіх їх завалити. Отут.
Вау! Звідки ти взявся тут?
<laughs> О, все нормально. Давайте, знаєте, що зробимо тепер? Зараз ми зробимо отак. Оп, оп.
Вау! О!
Оп.
Воно просувається!
<laughs>
Ти ж там що, черв'як якийсь то отруйний!
Під землею паразити лізуть. Лізуть під землею паразити, так?
Ой-ой-ой!
Давайте сюди.
Допоможіть!
Сюди, сюди, сюди.
Ого, воно просто крізь! А навіть цієї стежки немає. Вау! Та йди ти звідси!
<laughs>
Задовбала вже ця клята жінка якась!
Так. Сюди, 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 сюди. Давайте її.
Ой-ой-ой!
Оп, сюди, на тобі, на тобі ще. Оп, все, дивіться. Міка померла знову. Так, давайте я більше тут ось такої землі з якоюсь, е, я не знаю, що це, типу зараза, земля з заразою. Додамо більше ось таких якихось е, діляночок, щоб тут було все з заразою і ось так дуже все небезпечно. Ану, ану, що вона там робить? Давайте отак зробимо. <laughs> Оп.
Ау!
Оп! Все, вона впала, дивіться. Тепер вона нічого не бачить, друзі. Нічого взагалі не бачить.
Ой-ой-ой, ай, як мене коцає!
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Паразити лізуть, дивіться, вони лізуть на неї з усіх боків.
Який жах!
Напевне, напевне, вона зараз паде від е, лап паразитів. Так, вона реально померла.
Я вже втомилась, та скільки можна?
<laughs>
Чого вони пристали до мене? Ай-яй-яй-яй, вони й тут!
Добре, нехай вона розбирається з ними. Я думаю, що на сьогодні знущань над Мікою, друзі, достатньо. Що вона там крутиться, дивіться, з вогнеметом. Вони, ой, вони на неї нападають з усіх боків, просто ці паразити.
Вау!
Ого, що там таке? Вона впала кудись чи що? Я навіть її не бачу. А, вон вона там всередині будинку.
Як так можна було впасти у цю кислоту?
<laughs> Так, друзі, ну що, я думаю, що на цій ноті можна завершити це відео, бо я вже досить так нормально познущався над Мікою. Я сьогодні е, спавнив ось таких, створював паразитів, е, кидав гранати з газом отруйним, ставив ось такі блоки слизу, а також ось такий слизневий якийсь слід. Е, також розливав дуже багато кислоти, стріляв кислотою та й, власне, роз, е, ці, поширював ділянки е, з заразою. От. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, і всім до зустрічі!